У нас є шістнадцять і сім десятих мільйона заборгованості по використаній електроенергії. І сьогодні проходять суди. Ми відстаємо свої інтереси для того, щоб хоча б виконавча служба не втручалася у наші е, виробничі відносини. Е, я думаю, що здоровий глузд переможе і е, судами буде, е, суди візьмуть на нашу користь е, рішення. Но е, страшніше те, що <clears throat> в державі, в бюджеті є закладені кошти на відшкодування різниці в тарифах. Але немає механізму. У нас є заборгованість перед обленерго, а в обленерго немає заборгованості перед енергоринком. Е, порядком проведення взаємозаліку передбачено, що можна шукати четвертого, п'ятого, шостого, десятого, але цю цепочку я сам не зроблю без доброї волі обленерго. Обленерго повинен знайти, <clears throat> знайти партнера, який би розрахував, який має борг перед енергоринком і який би розрахувався з обленерго. Якщо цього не відбудеться, ну, це буде е, великою катастрофою для фінансового стану підприємства. До чого це призведе, прогнозувати трудно, дуже трудно. Другий шлях вирішення цього питання – це <clears throat> прийняття економічно обґрунтованих тарифів. Розрахунки останній раз я відвіз четвертого квітня цього року в ен ка ер е. Я хоч і оптиміст по натурі, але чому-то чітко впевнений, що тарифи не будуть прийняті.
А коли востаннє міняли? У дві тисячі восьмому підвищували чи в сьомому, я не
В дві тисячі восьмому року, році останній раз <clears throat> були прийняті тарифи на рівні міста. Потім вони були відкориговані ен ка ер е в дві тисячі десятому році, але відкориговані лише в частині вартості електроенергії. На даний час уже й той тариф, який відкоригований ен ка ер е, на двадцять копійок є різниця в вартості тільки електроенергії. Ну, якщо е, озвучити вам і цю цифру, то на даний час нам, <clears throat> нами подано на розгляд в ен ка ер е вартість води, е, куб води е, п'ять гривнів одна копійка, вартість стоків чотири гривні тридцять дві копійки.